У першій серії.
Мене Діма вб'є просто.
В двадцять п'ятому році його син купив машину.
Можеш кави принести, будь ласка? Цей хлопець може вас здивувати.
А я чекаю свою акуру.
У Паші ж мала Акура приїхати. Йдемо спитаємо. Ми ж згадали, що до тебе приїхала Акура. Я хотів спитати, що вона взагалі, як вона там. Ти ж так багато класно про неї розповідав минулий раз.
Вікторини ми навіть робили з ними. Що ми тільки з нею не робили, але вона дуже нас довго ремонтувалась. І нарешті, що вона на вулиці вже стоїть. Поставили ми на облік її. До речі, як ми сьогодні поставили на облік шість машин, дивіться, скільки номерів у нас лежить. Це тільки частина, що ми не встигли завести на С Т О. Сьогодні була екстра видача шість машин за день. Ладно, це не про це. Ти хотів запитати про Акуру.
Да, да.
Акура стоїть готова, он дивись, он біля вікна, смотри, хожу і мотивую з кожного разу. Вон дивись, яка біла красуня, і номера шість нуль нуль дев'ять.
Ага.
Зараз я розкажу саме цікаве. Знаєш, що це Акура, Акура. Я купив...
Це тобі.
Я купив, я купив жінці e-tron.
<laughs>
Я, як і всі, кипішнув за електрички.
Ого!
Ось ми її купили дванадцятого числа, я її купив. Ставка тридцять п'ять двісті п'ятдесят. Зараз покажу, що це за e-tron. Вона вже приїхала у нас в термінал. Це e-tron Q вісім, двадцять четвертий рік, ось таким пошкодженням, повний привід кватро, вона на С. Хто там шукає собі e-tron, це означає S-Line, якщо що, в нових машинах. Це рестайлінг, остання будка, пробіга тисяча шістсот майлів, максималка Prestige, вона на пневмі, як бачите, вона на максимальних фарах, на максимальному салоні, на максимальному багажнику. Ціла безпека в машині, максимальна е, лед підсвітка зі всіма приколами. Пробіг бачимо, Паша сказав тисяча шістсот, він завжди щось прибрехує, завжди. три тисячі сімсот дев'яносто дві милі, це, це стільки нас три тисячі вісімсот умножаємо на один і шість. Мілі до кілометрів один і шість. шість тисяч кілометрів в машині пробіга, нова машина, ціла безпека тут, я вже точно сказав. Ось таке пошкодження. І я зараз, як і всі люди, отак от, тому що купив я її пару тижнів тому, вона в терміналі, а у нас клієнти купують ті машини.
Так а ти.
І якщо, якщо тут буде розтаможка стандартна, як у всіх машин, то це буде плюс десять тисяч доларів до ціни.
Угу.
І треба її встигнути завести в Україну і розмитнити, розмитнити до двадцять шостого грудня, тому що потім митниця буде там відпочивати, спати, а з першого січня ж новий закон може бути. Тобто старий не буде діяти.
Ну да, да.
Він є, просто він може не пролонгуватись. І хтось вліпає на десять тисяч. Поки ця машина куплена у нас, скільки я сказав, три тисячі тридцять п'ять двісті п'ятдесят, щоб опять не соврав, подивитися начало. В Лос-Анджелесі вона. А що вона зараз стоїть в терміналі? Чому? Тому що, по-перше, у нас клієнтське авто. Паша стоїть і пропускає клієнтські суви, щоб вони загружались перші, було менше ризиків, щоб доплили перші клієнтські машини. Але наступний контейнер вже буде мій e-tron завантажений. У нас була Q вісім в сім'ї, тепер буде Q вісім e-tron електрична. Так що скоро будемо дивитися.
Та потім, може, ще і обзор зробимо.
Зробимо обзор.
Будемо.
І тест-драйв.
Блін, ду- дуже класно, дуже класно. E-tron, е, я тільки бачив, що ми проганяли Q три.
Ну, дивіться, віщо ми що ми робимо? Ми для клієнтів робимо і для себе, в якому стані батарея. Я ж салон не показав, дайте я покажу вам салон, подождіть, не переключайте, ну це ж цікаво. Подивіться, це задній салон, шкіра з перфорацією, з підігрівом, з вентиляцією і з помаранчевою строчкою. Знаєте чому? Тому що є такий серіал, фільм «Трон» старий, знаєте, там було все в неоні. От і ж оттуда, типу, от бачите, яка стрічка. Це саме, типу, максимальне сидіння з масажем.
А, то це типа e-tron.
Та ти що, ми ж... Да, да, да.
E-tron.
Понял, в чому прикол?
Вау.
Да.
Да-да-да, це think about.
Це ми все розкриємо в, на огляді, да, Даня? Обов'язково, через пару років. Тут ще диски також, двадцять перший.
Так, ну я, я знаю, якщо Паші не цей, не зупиняти Пашу, то він може до ранку розповідати і про e-tron, і про Q вісім, і про всі автовози, які в нас були колись.
<laughs> Да, да, говорите.
Але, але я хочу сказати, я щ- вітаю, виходить. Я вітаю, по-перше.
Да, спасибо.
По-друге, дуже чекаю.
Давай так, приїде без розмитнення, тоді будеш питати, бо поки всі отак, от, типу, Каліфорнія.
<laughs> Добре, добре. Ну, поки що на п'ятдесят відсотків тоді вітаю. А, е, інші п'ятдесят відсотків вже після того, як вона приїде з мінімальним розмитненням.
Все ок. Добре. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки вона стане тут. Машина у нас з Лос-Анджелеса, тридцять п'ять двісті п'ятдесят ставка. Плюс аукціонний збір, плюс доставка, плюс розмитнення, хто знає скільки. Пишіть плюс-мінус, хто буде ближче всього до ціни, скільки вона виходить тут, то ми обов'язково дамо приз.
Все, ми пішли далі.
Давай, йди.
І мікрофон можна?
Алло, Вікторія, добрий день. А, ой, е, Віктор, доброго дня, да.
Хто так голосно музику включив?
Тим часом, не знаю на що, покажемо вам, як Ан- тут Андрюха умнічає. Лисий, но не з зараз подивіться, блядь, стоїть щось умнічає. Вони на мене не звертають уваги, типу мене тут нема. А на цю подивіться, дивись. Стоїть, блядь, накрутила собі режисер. Режисер стоїть. Подивіться, як вона вдіта. Ну, ти на роботу прийшла, чи ти п'ятдесят прийшла танцювати, чи, блядь, папіков. Я не розумію такого, звісно. Андрюха це вообще, блядь, нічого не знає про машину, стоїть розумнічає. Каже мені вчора, про Range Rover розказує, ой, Land Rover це Range Rover, а Range Rover ще є спорт, Velar, Range Rover, Range Rover, а я Land Rover, Range Rover, Range Rover, Land Rover, Land Rover. Я не розумію вообще такого. І, і, глав, і головне, я кажу, нащо це знімати Velar? Ми його вже знімали. Кажуть, ну треба ще раз. І, е, і просто, ну подумайте самі, да? Я набагато краще виглядаю на фоні цієї машини, чим Андрюх. Лисий просто вийобується, що він щось знає про машини. Ой, Velar, ой, спорт, ой, Range Rover. Я йому кажу, їх вже в Індії збирають. Він каже, ні, це Британія. Я йому отак от в чаті запитав, кажу, а вот это що такое? А? Вот это що такое? Він так і не зміг мені нічого відповісти. Чекай, покажу, як відсвічує. <laughs> Це- це- Ти геть кадр мені засвічуєш. Машинка проїжджає, переход.
Агресивно вперше.
Не видно ні хера.
Я більше на цю фігню не куплюся. Куча зйомок, інтерв'ю. Я вам тут хто? Актер чи менеджер? У мене куча роботи, куча торгів. Взагалі на такі випадки є японець. Дергайте його.